Вправа 1029. Із погано закритого внаслідок недбалості водопровідного крана щосекунди витікає одна крапля води. Перше завдання: скільки грамів води витече за добу, якщо маса 100 крапель дорівнює 7 грам? Округліть відповідь до тисяч грамів і виразіть у кілограмах. Ну що ж, міркуємо. Давайте для початку знайдемо, а скільки крапель води витече за одну годину. Ну, якщо за одну секунду одна крапля, то ми маємо порахувати, скільки тоді у нас у годині секунд, стільки буде і крапель. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Перше завдання, вірніше, перша дія. Ну і тоді нам треба оцю одну краплю помножити на 60. Це буде в одній хвилині 60 секунд. Ну і в одній годині 60 хвилин. То множимо іще раз на 60, то це буде дорівнювати 6 на 6 – це 36. І 2 нулі – це буде 3600. Записуємо в дужках чого? Це в нас буде крапель води витече за одну годину. Ну добре. Оскільки в одній годині 3600 секунд, ще раз, то виходить, за одну годину витече 3600 крапель. Ну а зараз нас запитують за добу. Ну, але в добі у нас 24 години. То виходить, що за 24 години буде в 24 рази більше, ніж 3600. Записуємо друге і записуємо 3600, що множиться на 24. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному множити. Давайте ми запишемо це як 36, що множиться на 24. Ну і ще потім домножимо на 100. І це дорівнює. Ну а тут стовпчик я перемножу, щоб було простіше, 36 на 24. Так, то записуємо 36, що множиться на 24. Множимо. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. 36 на 2 – це 72. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 4 плюс 2 – це 6. 1 плюс 7 – це 8. Отже, записуємо, що це буде 864 що множиться на 100, і це дорівнює тоді 86 400. Записуємо в дужках чого? Крапель. Це в нас стільки води витече за добу. Ну, добре. За одну добу у нас є кількість крапель. Ну, а тепер нам треба знайти масу. Ми знаємо, що маса 100 крапель – це 7 грам. То як знайти масу 86 400 крапель? Треба поділити на 100, щоб дізнатися, скільки разів буде по 100, і помножити на 7 грам. Бо кожні 100 грам, 100 крапель – це 7 грам. Отже, записуємо третє. То пишемо, що 86 400, що ділиться на 100 і множиться на 7, це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то залишиться 864, що множиться на 7, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити стовпчик 864, що множиться на 7. Множимо. Так, 4 на 7 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 на 7 – 42, плюс 2 – це 44, 4 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 8 на 7 – це 56, плюс 4 – це 60. Добре, тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює 6048. Так, у дужках тоді записуємо чого? Грам. Це у нас води витече за добу. Добре, але нам сказано округліть відповідь до тисяч грамів і виразіть у кілограмах. Ну, це вже буде наступна дія, на жаль. Пишемо і четверте. Ну і пишемо, що 6048 грам Це у нас наближено дорівнює. Якщо ми округляємо до тисяч, то аналізуємо, скільки у нас сотих. Тут у нас 0 сотих. Це 4 і менше, то кількість тисяч не змінюємо, буде 6 тисяч. Пишемо, що це наближено дорівнює 6 тисяч грам. І це дорівнює. Ну, щоб з грам перевести в кілограми, треба поділити на 1000, ну або 1000 грам – це 1 кілограм, по-різному можна робити. То ми пишемо, давайте так запишу, 6 тисяч, що ділиться на 1000. І тоді в нас вже буде в кілограмах. Звичайно, що це буде 6, пишемо, кілограм. Тобто, отже, ми знайшли, скільки грамів води витече за добу. Ми знайшли 6048 грам. Потім ми округлили відповідь до тисяч грамів і виразили в кілограмах. 6 кілограм. З першим завданням ми розібралися. Переходимо до другого завдання. Скільки тонн води витече за добу, якщо в місті 120 тисяч квартир, у кожній з яких погано закрито кран? Ну що ж, отже, за добу. Пишемо друге. Ну, якщо з одного крана у нас, будемо вважати, що в одній квартирі один кран протікає. 6 кілограм ми знаємо наближено це з одного крану, а таких квартир у нас 120 тисяч, то нам тоді треба 6 помножити на 120 тисяч у першій дії. Пишемо 6, що множиться на 120 тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. 6 помножити на 12, це буде 72, і ще є 4 нулі, то це буде 720 тисяч. Записуємо в дужках чого? Це буде кілограм. Так, стільки води витече за добу в місті. Добре, але нам сказано, скільки тонн води. То виходить, що нам треба ці 720 тисяч кілограм зараз перевести в тони. Пригадуємо, як це робиться, пишемо друге. Треба тоді 720 тисяч кілограм. Оскільки в одній тоні 1000 кілограм, то тоді ми ділимо 720 тисяч на 1000. І тоді у нас вже вийдуть тони. І це дорівнює, забираємо 3 нулі, отже вийде 720 тонн. Виходить, що за добу 720 тонн у нас 720 тонн це витече за добу у місті. Добре. Ну а зараз переходимо до третього завдання. Скільки днів можна було поливати водою, що витекла у всьому місті? Город площею 10 ар, на якому посаджено капусту. Якщо для поливу одного квадратного метра городу потрібно щодоби 15 літрів води. Ну, тут також буде доволі громіздко, сподіваюся, що місця вистачить. Ну, спочатку нам треба, скільки ж нам треба на добу, одну добу, скільки треба води, щоб полити город площею 10 ар. Ну, пишемо третє завдання. Прийдеться 10 ар переводити в квадратні метри. Пишемо перше дія і пишемо, що 10 ар це дорівнює 10. Ар це у нас площа квадрата, який дорівнює 10 на 10 метрів. То ми бачимо 10 що множиться на 10 і на 10 це буде 1000. А метр на метр це буде квадратний метр. Так? Це в нас буде тоді площа городу. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, давайте будемо далі міркувати. Якщо у нас є площа городу, і ми знаємо, що для поливу одного квадратного метру городу треба 15 літрів води, давайте визначимо, скільки треба води щодоби, щоб полити цей город. Пишемо тоді друге і записуємо, що 15 літрів треба помножити на 1000, і це в нас буде 15 тисяч літрів. Тобто стільки літрів води потрібно, щоб полити город. Давайте я одразу запишу, а скільки ж це буде тонн води, чи скільки це кубічних метрів. Дивіться, 1000 літрів – це одна тонна води, бо 1 літр – це 1 кілограм. В одній тоні води з побуту, ви, мабуть, знаєте, або 1 літр води – це 1 кілограм, ну а 1000 літрів – це 1000 кілограм або 1 тонна. Тобто, якщо ми зараз 15 тисяч поділимо на 1000, то у нас вийде уже в тонах, скільки це буде води. Тобто виходить, що це буде 15 тонн. Ну і записуємо, стільки треба води для ділянки на добу? Добре. Ну що ж, якщо ми знаємо, що треба 15 тонн води для того, щоб полити одну ділянку на одну добу, а у нас витече тоді 720 тонн, то щоб знайти, наскільки діб вистачить, треба 720 поділити на 15. Записуємо тоді третя дія. Записуємо 720 поділити на 15, і це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному робити, є багато способів. Що означає поділити на 15? Я пропоную поділити на 3 і поділити на 5. Чи навпаки, спочатку поділити на 5, а потім поділити на 3. Давайте запишемо 720. Ну, скажімо, поділимо спочатку на 3, а потім поділимо на 5. І це дорівнює. Ну що ж, як можна 720 поділити на 3? 600 поділимо на 3, це буде 200, а 120 на 3 це 40. То буде 240. Записуємо, що це буде 240, що ділиться на 5, і це дорівнює. Тут аналогічно 200 ділимо на 5, це буде 40, а 40 ділимо на 5, це буде 8, то разом буде 48. Записуємо, що це дорівнює 48. Ну що ж, це буде чого днів? Ну і записуємо, це стільки можна буде поливати водою город. Так, ну що ж, отже, ми на кінець дізнались, що треба 48 днів можна цією водою поливати цей город площею 1000 квадратних метрів або 10 ар. Ну, добре, в кінці кінців треба написати відповідь. Пишемо відповідь, вона буде громістка. В першому завданні. Отже, скільки грамів води витече за добу? Ми знайшли 6048 грам. Пишемо 6048 грам. Далі в першому завданні округліть відповідь до тисяч грамів і виразіть в кілограмах. Ми виразили це 6 кілограм. Друге завдання. Нас запитували, скільки тонн витече за добу. Отже, записуємо 720 тонн.
Третє завдання. Скільки днів можна було б поливати водою город? Ми визначили 48 днів. Ну що ж, ось таке доволі складне і громіздке завдання на практичне застосування математики і про бережливе використання природних ресурсів. На цьому вправу завершено.